Запах щойно виданої книги і неповторні враження від її прочитання це найяскравіші враження, якими діляться зазвичай чи не усі книголюби. Ті, хто зібралися у передсвятковий день в Тернопільській бібліотеці номер 4 не просто читачі, від них залежить майбутнє наших книгозбірень. І бібліотеку для зустрічі обрали не випадково. Тут є добрий досвід співпраці у сьогоднішніх умовах. Завідувач Тернопільської бібліотеки для дорослих номер 4 Світлана Козалко розповідає, коли зрозуміли, що втрачають читача. Вдалися до нестандартних дій. Почали організовувати круглі столи, майстер-класи, реставрації народних обрядів. А ще створили у всесвітній павутині власний блог. До книгозбірні потягнулися і малі, і юні, і дорослі. Тепер у бібліотеці порушена традиційна тиша. Тут співають, малюють, ліплять, готують. Часто пахне чимось смачненьким. Тут гостинно і затишно. Такий осередок духовності під силу зробити усім. Переконана господиня закладу. Люди не хочуть по-новому думати, не хочуть по Працювати це в першу чергу. По-друге, з фінансовою підтримкою, тобто, не завжди є можливість отримати ту літературу, яку ти хочеш. Тому потрібно працювати з меценатами, працювати багато з громадськими організаціями. Ми маємо цікаве напрацювання з двома громадськими організаціями. Прияти розвитку бібліотек закликають політиків і громадських діячів, ті, хто уже долучився до доброї справи. І до певної міри, завдяки бібліотекам, має мінятися свідомість наших людей. Свідомість має мінятися в плані того, що сьогодні не просто одягнути вишиту сорочку чи мати вдома вишитий рушник, а потрібно бути українцем по духу. А для того, щоб десь в душі відбивалися якісь українські нотки, людина має знати в першу чергу українську історію, яка черпається з книг. Бо не завжди інтернет видання дають правдиві свідчення того, що насправді відбувалося. Ця бібліотека надзвичайно гарна, тому що тут, крім того, що до книжки Любов прибивають, то ще й до мистецтва, і до музики, і сюди запрошують різних людей, які надзвичайно багаті душею, і таким чином є охота прийти до цієї бібліотеки. І ми мій найменший внук він сюди з радістю ходить, бо тут можна подивитися картини, тут можна почитати тут можна поділитися думками своїми. А недавно четверта тернопільська бібліотека для дорослих стала переможцем у конкурсі на кращий інформаційний ролик і на кращий буклет. Сучасна бібліотека, скарбниця духовності. Менш оптимістична ситуація. У сільських бібліотеках зізнаються їх керівники. Там є меценатів знайти важко, і державні програми не завжди працюють. Найбільш серйозні проблеми це все-таки сільськими бібліотеками, оскільки внаслідок недофінансування за методом залишкового фінансування власниці установи завжди в дефіциті. І період 20 років-двадцяти років незалежності у нас власне за рахунок сільських бібліотек скорочена чисельність бібліотек взагалі в Україні в рази. А тим часом часто у селі бібліотека центральний об'єкт, здатний об'єднувати, вести просвітницьку роботу, використовувати інтернет-ресурси, жити у ногу з часом. От тільки знайшлися б небайдужі люди, охочі добру справу підтримати.